У Росії підірвали колаборанта і кримінального авторитета з Донецька Армена Саркісяна. Також він відомий під прізвиськом Горловський. Ні, не так, Горловський. Він був причетний до масових розстрілів під час Євромайдану в 2014 році, входив в близьке коло оточення колишнього президента-втікача Віктора Януковича.
Угу. А от після повномасштабного вторгнення створив незаконне збройне формування на території Горлівки зі злочинців і ув'язнених. Саркісян був у розшуку Інтерполу, а у грудні 2024 року отримав підозру за матеріалами СБУ і Нацполіції. Як ліквідували колаборанта? Чим ще він прославився за життя, розкажемо далі.
Вибиті двері, біля будівлі правоохоронці та медики, у небі вертоліт санавіації. Це кадри із елітного житлового комплексу в Москві. Колаборант і кримінальний авторитет з Донецька Армен Саркісян зайшов у приміщення зі своєю охороною, а всередині на них чекав сюрприз.
Щось зірвалося там, очманіти. Або ліфт упав, або щось зірвалося.
Вибухівку заклали у холі біля ліфта. Інформація про стан Саркісяна у російських повідомленнях була різною. Спочатку вони писали, що він мертвий. Потім з'явилася інформація, що йому відірвало ногу і він знаходиться у реанімації. Та пізніше ворожі пабліки все ж розтиражували, що він загинув, не прийшовши до тями.
Кримінальні авторитети мають вплив в Росії лише тільки за умови співпраці з російськими правоохоронцями. Треба розуміти, яка саме група впливу, якій важливо було, наприклад, знищити Саркісяна, якій групі важливо навпаки не допустити його смерті, фізичного знищення. І тому, напевно, з цим пов'язані такі медійні розбіжності, повідомлення.
Під час вибуху у житловому комплексі Москви постраждало і двоє охоронців Саркісяна. Це був Сергій Шкрябатовський, він був охоронцем в елітних колах, бо на фото російських пабліків помічений разом із Януковичем. Світлини зроблені 2014 року. Тоді він слідкував і за його безпекою. Інший постраждалий охоронець – Олег Касперович, колишній підполковник Збройних сил України.
Він, наскільки відомо, працював у Криму в відповідному загоні спецпризначення кримського главку. Але зрадник є зрадник, яку б форму він не одягав. Тому я думаю, що тут якраз логічне завершення цього дуже ганебного, ганебного життєвого шляху.
Ліквідований Армен Саркісян перебував у міжнародному розшуку з 2014 року. Колаборант входив до близького оточення колишнього президента-втікача Віктора Януковича. Допомагав йому доставляти тітушок з Донецька на Майдан у Київ під час Революції Гідності.
Він організовував ці групи тітушок, які били активістів Євромайдану. І після початку війни, зокрема, він Зрозуміло, перейшов на сторону Російської Федерації і тривалий час, скажімо, займався кримінальною діяльністю на території ОРДЛО.
Саркісян наглядав за в'язницями на тимчасово окупованих територіях Донецька. Там вербував засуджених на війну. Із них створив батальйон окупантів «Арбат».
Цей батальйон відомий тим, що він проводив бойові дії проти Збройних сил України на Торецькому напрямку, відповідно, спочатку, потім цих штурмовиків задіяли вже на території Російської Федерації, а саме в Курській області, де вони виконували ці бойові дії саме як штурмовики.
Прізвище кримінального авторитета із Донецька також фігурує у матеріалах слідства про вбивство журналіста В'ячеслава Веремія. В ніч на 19 лютого 2014-го на Майдані він виконував редакційне завдання. Коли повертався додому, на нього напали невідомі. Це були ті самі тітушки, яких організував Саркісян. Відео інциденту зафіксували перехожі, їх додали до матеріалів слідства. Доля Саркісяна спіткала ще багатьох злочинців у Кремлі. Зокрема, так само у під'їзді будинку у грудні минулого року ліквідували російського генерал-лейтенанта Ігоря Кирилова. Він прославився своїми висловлюваннями про біологічні лабораторії в Україні. А двома місяцями раніше до цього карма в Росії наздогнала і військового пілота Дмитра Голенкова. Йому проломили голову молотком. Голенков був начальником штабу російської авіаційної ескадрильї і влучав ракетами по цивільних.